Такий собі обзор на два шуруповерта. Один ДніпроМ нульцевий і один Гранд. Що я можу сказати за цю жабу? Що даже ціна осталась дві тисячі сто. Поробив він ровным счетом місяця три от силы. Він не робочий. Начало скриготати оце на передачах. І все. Він заклинив, навіть не крутиться. Готовий. Гроші на вітер. Не советую ні разу брати такий шуруповерт. Переходимо до цього красавчика Дніпроемовського. Це не реклама, не подумайте. Ну, може, мені після цього щось заплатять. Так, цей шуруповерт йде на одній батареї. Індикатор зарядки. Класна подсветка сделана на всю ширину. Так, що тут ще башка знімається? Сейчас, як вона там знімається. Одною рукою невдобно. Все, сняв башку. Знімається башка. Уже провірений. Акумулятор держить дуже хорошо. Шустрий, нормальний. Советую шуруповерт ДніпроМ. Три роки гарантії, сервіс. Поламалося дві, зробили. Не то, що ця жаба. Советую всім.